Херсонська гімназія номер двадцять. Херсонська гімназія номер двадцять пережила дві світові війни і має більше ніж двохсотрічну історію. Розповідаємо. З вами подкасти Кавун.Сіті Владислав Гладкий. Дякуємо Збройним силам України за можливість працювати і просувати українські наративи. Херсонська багатопрофільна гімназія номер двадцять – перший середній навчальний заклад міста Херсона. Носить ім'я уродженця міста та вихованця гімназії, письменника Бориса Лавреньова. Навчальний заклад було відкрито у березні тисяча вісімсот п'ятнадцятого року як чоловічу гімназію. У перший рік в ній налічувалось шістнадцять учнів. Через десять років їхня кількість подвоїлася. Вихованці представляли майже усі верстви населення – дітей обер-офіцерів, купців, міщан, дворян та іноземців. Навчання коштувало від трьох до шести рублів. Діти вчителів земських шкіл, фельдшерів та інших осіб, що знаходилися на земській службі, навчалися безкоштовно. Спочатку гімназія була з чотирирічним курсом навчання, потім стала семирічною. У тисяча вісімсот тридцять третьому році при гімназії організовано благородний пансіон на тридцять осіб. З тисяча вісімсот шістдесят першого року відкрито землемірно-таксаторні класи для підготовки приватних землемірів. У тисяча вісімсот шістдесят четвертому році однією з перших у Російській імперії Педагогічна рада Херсонської чоловічої гімназії прийняла рішення про доцільність введення посади класного наставника. У Петербурзі та Москві посади наставників у гімназіях запровадили лише з тисяча вісімсот сімдесят першого року. Із тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року Херсонська гімназія ввела в навчальний план латинську мову, що дало підстави віднести її до розряду класичних. З тисяча дев'ятсот двадцятого року в будинку гімназії почала діяти середньоосвітня школа. Сьогодні гімназія – багатопрофільний навчальний заклад, який співробітничає з кафедрами Херсонського та Дніпропетровського державних університетів. До складу гімназії входить чотирирічна початкова школа, яка готує учнів до вступу в гімназію на пільгових умовах. У гімназії функціонує бібліотека, читальний зал, три комп'ютерні класи, дві спортивні зали, їдальня, буфет. Особливу увагу педагоги школи гімназії приділяють проблемам гуманізації освіти. У гімназії традиційно підтримується творчий пошук, демократичність управління і взаємовідносини учитель-учень. Позакласна робота є головним напрямом правовиховного процесу. При гімназії діють факультет світського виховання «Азбука культури», наукове товариство «Пошук», музей історії гімназії, що з шостого лютого тисяча вісімсот сімдесят сьомого року носить почесне звання народного. Гімназисти самовдосконалюються у творчих студіях, гуртках естетичного, туристсько-краєзнавчого, військово-прикладного напрямків, спортивних секціях.
Гімназія має свій учнівський парламент, свого президента, учня дев'ятого-одинадцятого класу, якого обирають раз на рік. Особливе значення приділяється правопросвітницькій роботі з батьками. Усе це дає змогу одержати підвищену підготовку учнів з профільних дисциплін. Серед учнів гімназії свого часу були майбутній прем'єр-міністр Ізраїля Моше Шарет, академік Євген Тарле, письменник Борис Лавреньов. Колектив гімназії не пішов на співпрацю з російськими окупантами і не розпочав викладання за російською програмою.